Ви хочете мати зброю, гвинтівку, автомат, пістолет «Кольт» чи револьвер системи «Наган»? Українці можуть дозволити купляти вогнепальну нарізну зброю. Чим це може закінчитися? Зменшенням рівня злочинності чи її розгулом? Всі знають, що зброя не іграшка. І якщо вона потрапить у невмілі руки, лиха не уникнути. Після протистоянь на Майдані Незалежності, в обласних центрах та в Криму люди кинулися озброюватися. Купляли пістолети в зброярнях, в інтернеті, відбирали у правоохоронців під час сутичок та викрадали з райвідділів міліції та ес бе у. Експерти кажуть, у дві тисячі чотирнадцятому році на руках в українців опинилося майже шість мільйонів одиниць зброї – легальної та нелегальної. На сайті «Магнолія Т В» ми провели голосування. Запитали у відвідувачів, навіщо українці озброюються. тринадцять відсотків опитаних думають, аби домогтися справедливості, а вісімдесят сім відсотків не вірять, що їх захистить міліція. У Міністерстві внутрішніх справ виступають за те, аби українців роззброїти. Вони влаштовують місячники добровільної здачі зброї та лякають кримінальною відповідальністю за незаконне володіння бойовим арсеналом. У цей же час народні депутати із партії «Свобода», «Правий сектор» та представники Української асоціації власників зброї яро виступають за те, аби навпаки українців озброїти. На розгляді у Верховній Раді законопроект, який дозволить громадянам придбати нарізну вогнепальну зброю. Зараз українці не можуть її купити у зброярні, бо її продаж заборонений законом. У пересічних українців є право придбати лише пневматичні пістолети, газові та для відстрілу гумових куль, тобто зброю несмертельної дії, яка призначена для травмування. Деякі народні обранці виступають за те, аби дозволити українцям купляти зброю, яка створена не для травмування, а для вбивства, нарізну вогнепальну. Автори законопроекту кажуть, людина, яка захотіла придбати пістолет, має пройти ряд екзаменів та перевірок, вміти надавати першу медичну допомогу та добре знати закони України. Вони пропонують заборонити людям носити зброю у розважальні заклади та на масові зібрання. Також лякають суворим покаранням за носіння зброї п'яними. Якщо захмелілого чоловіка впіймають, то відберуть пістолет назавжди. Проте ніхто не береться прогнозувати, скільки лиха він може накоїти, доки зброю у нього відберуть. Автори законопроекту переконані, після озброєння українців не буде сплеску злочинності.
Звісно, ні. Ну, це неможливо. Давайте подивимось на країни, в яких вже двадцять років існують такі закони. Я вам буду розповідати про ці країни. Латвія, Літва, Естонія, Молдова, Придністров'я.
Навпаки, прогнозують, рівень злочинності різко зменшиться.
В Молдові рівень вуличної злочинності після ухвалення закону протягом півроку впав на сімдесят відсотків.
В Асоціації власників зброї кажуть, у продажу не буде автоматичної зброї та кулеметів. Прихильники озброєння українців із правого сектору, навпаки, жодних обмежень на вид зброї не бачать. Вони виступають за те, аби людям дозволили купляти будь-яку зброю, навіть гранатомети.
Якщо експерти скажуть, що це можливо, чому ні? Якщо ця людина мешкає на кордоні і вона забезпечує якусь охорону, то чому ні?
Всі прибічники продажу вогнепальної нарізної зброї як один твердять, нам конче необхідні рушниці для самозахисту.
Для того, щоб він мав е, якісь гарантії для себе, що якщо хтось в ньому буде ломитися, чи якась буде небезпека, він може використати зброю для захисту себе та себе, своїх рідних.
Ті, хто виступає за озброєння людей, кажуть, є і негативні сторони процесу. Це п'яні стрілянини, розборки, нещасні випадки, коли зброя потрапить у руки дітей або неадекватних людей. Проте переконують, позитивних сторін буде більше. Кардинально іншої думки їхні опоненти. У Ем Ве Ес запевняють, суспільство ще не готове до масового озброєння, і на це є кілька вагомих причин. По-перше, нарізна вогнепальна зброя дуже небезпечна. Її застосування може призвести до великої кількості жертв. По-друге, люди, які нею володіють, можуть зацікавити злочинців і вони спробують цією зброєю заволодіти. По-третє, може стрімко зрости кількість нещасних випадків через необережне поводження з вогнепальною зброєю. Б'ють на сполох і соціологи. Вони переконані, продаж такої зброї призведе до фатальних наслідків.
Давайте згадаємо, скільки взагалі покалічених у нас у всяких дурних п'яних бійках. А якби ці люди мали зброю? Наприклад, в деяких штатах зброю можливо тримати лише вдома, боронь Боже, винести її на вулицю. В деяких штатах її можна виносити на вулицю, але, боронь Боже, просто оприлюднить, що ця зброя є. Чи може наша держава зараз контролювати всі ці такі випадки? Я думаю, що ні.
В питанні озброєння українців думки розділилися не лише на «за» і «проти». Навіть ті, хто виступають за озброєння, бачать законопроект по-різному. Нам залишається лише сподіватися, що перед розглядом цього дуже складного питання законодавці врахують всі нюанси і приймуть правильне і добре обдумане рішення.